Такий у нас виходить балансір. Тут ще дали такий уголок. Бо вирішили, що цього кріплення буде замало. Вже трошки випробували. Трактор тепер набагато м'якше йде. Накидали металолому всякого зрізяк. О, і ще тут вершка трохи зрізали, бо він був квадратний. Ну, тут полоску таку 5 сантиметрів. Ну так трошки ліпше виглядає. І ще не доробили кришки, бо нема завісів, треба купити. А так вже вигляд набагато цікавіший трактора. Ще така у нас сцепка. Сьогодні підемо в поле. 6-метрова, складна. Дві борони крайніх складаються. Така у нас сцепка.